Багато українців хочуть орендувати нерухомість віддалено, приїхати і щоб тут вже була в них квартира. Але я так не працюю. Пояснюю чому. По-перше, в Албанії дуже швидка оренда. Наприклад, сьогодні ви подивились нерухомість, а завтра її вже може не бути. Поки ви подумали, її просто забрали. Ну це не головна причина. Головна причина в тому, що я вам скинув, наприклад, фотографії, ви подивилися, сказали, все дуже класно, нам все подобається, скинули завдаток, оплатили цю квартиру, а потім приїхали, а вам не подобається ця квартира. І все, хто винуватий? Звісно, я винуватий. Тому я так не працюю. Я працюю тільки з тими людьми, які приїхали вже до Албанії. Як це відбувається? Я заселяю вас подобово на 5 днів, зазвичай цього часу вистачає з головою. І менеджери вам показують варіанти під ваш запит, водять вас за руку, все показують, і після того ви вибираєте ту нерухомість, яка вам подобається. Все дуже просто.